У скорботі вся Прилуччина. Оплакує свого загиблого героя Сухополов'янська громада. Загинув гідний син України Володимир Вікторович Тесленко. Молоде життя обірвала кістлява рука війни. Йому назавжди 29. Володимир Вікторович більше не побачить схід та захід сонця, не обійме рідних, не підтримає у бою побратимів. Така ціна незалежності. Її будують ціною найдорожчого, що є в кожного з нас – життя. Гарний сусід, добрий односельчанин, вірний друг та хороший знайомий, активний громадський діяч. Сухополов'янська громада втратила ще одного свого героя – захисника України.
Втратили одного з найкращих наших синів, звитяжного військовослужбовця Тесленка Володимира Вікторовича, уродженця села Заїзд нашого Заїзького старостинського округу, який загинув у цій неоголошеній проклятій війні, розв'язаній рашистським агресором на Донеччині, загинув за незалежність, свободу, волю нашої неньки України. Один із найкращих, дійсно людина з великої літери, молодий, завзятий, який мав активну громадську позицію, вболівав за всі питання, пов'язані із селом Заїзд, з громадою, активний, який дійсно порядний, готовий був прийти на допомогу мешканцям села Заїзд в вирішенні будь-яких питань, які були пов'язані з життєдіяльністю старостинського округу. Не був байдужий до потреб проблемних питань.
Зі світлини у вічі та душу кожного теплим і лагідним поглядом дивиться молодий хлопець. Володимир Вікторович народився 28 січня 1995 року в селі Заїзд. Тут, поміж невеличких гостинних вулиць та привітних будинків, минуло його дитинство та юність. Довгоочікуваного синочка, маленького Володю, мама Антоніна відвела в перший клас. Дзвоник покликав на урок у Заїздську загальноосвітню школу. Пізніше хлопець продовжив навчання у Прилуцькій загальноосвітній школі номер 2. На площі з квітами в останню путь проводжають односельчани, друзі, близькі. Серед них і однокласниця загиблого Інна Цукур.
Він завжди, ну, душа компанії була, завжди повеселив, завжди якусь таку цікаву якусь придумував, ну, ідеї в його були. Ну, завжди такий був позитивний. Ніколи йому, може, було коли й грустно, але він цього ніколи не показував нікому.
Найбільше з-поміж усіх предметів, напевно, любив фізичну культуру. Мабуть, тому своє життя тісно пов'язав зі спортом. Вступив у Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка на спеціальність фізичне виховання. Завжди активний та завзятий. Таким коледж пам'ятає Володимира. І в останню путь загиблого героя проводжає студентство та педагоги.
Приймав участь у всіх змаганнях, де більше в ігрових видах спорту, був дуже дисциплінований, відданий. Велика вдячність батькам за виховання героя.
Здобувши освіту, Володимир Тесленко розпочав свій педагогічний шлях. Працював вчителем фізичного виховання у Прилуцькій гімназії номер 12. Прищеплював кожному учневі любов до спорту та батьківщини. І сьогодні Володимир Вікторович для вихованців – приклад мужності, патріотизму та відданості своїй державі. Тяжко втрачати у цій війні кожного воїна. Та з колегами прощатися найтяжче, каже директорка гімназії номер 12 Тетяна Пилипенко.
Наскільки це була позитивна, я можу сказати, дитина, тому що дійсно він мені був як син, тому що все те, що якісь виникали питання, він підходив до мене і завжди консультувався, питав, ділився якимись своїми якимись проблемами. Дуже жаль, що така молода людина пішла з життя. У нас в колективі дуже, ну, скажімо так, застало, як кажуть, врозплох ця звістка, що загинув Вова, тому що дійсно це світла, прекрасна, добра, весела людина.
Володимир Тесленко не встиг закохатися, народити дітей та наповнити свій життєпис яскравими моментами. У скорботі залишив свою родину, близьких, знайомих та всю громаду. Оплакує єдиного сина, єдину надію мама Антоніна Петрівна та батько Віктор Володимирович. Він народився холодною зимою та забрало його спекотне літо. 31 серпня зупинилося серце героя. З останнім подихом Володимир Тесленко віддав своїй державі душу. Звучить «Плине кача» – мелодія втрати, сліз та горя. 6 вересня Володимир Вікторович Тесленко йде в свій останній земний шлях. Позаду синьо-жовті стяги вільної та суверенної держави, якій своє життя віддав вірний та мужній син.